Автомобіль свіжопригнаний, декілька днів в Україні. Зараз перевіримо по приборам. Зніму відео. сто тридцять капот сто двадцять. Пише в мене на приборі цинк. Весь кузов Рено оцинкований. Фари передні дві оригінальні, болти не кручені, я зробив фотографію. Передні крила в Рено пластмасові, пише не метал. Давайте глянемо кришу: сто чотирнадцять, сто тридцять. Чому така різниця? сто тридцять, сто чотирнадцять, сто двадцять. Це є нормально, неможливо в точності там до одного пофарбувати заводу. Це зовсім невелика різниця, тому це норма. Ця сторона, бачу, не фарбована. Заднє крило на арочці теж все добре. Ще раз криша. Задня ляда також воно пластмасова. Болти не кручені, пише не метал. Всі фотографії поробив. Задня права арка. Також на арочці. Все добре. Більш детально можна попікати кругом і прийоми, і все. Якщо є в цьому потреба, тут такої потреби, в принципі, зараз немає. У нас безключовий доступ. Показує він-код. Робіть скрін він-коду, не потрібно спочатку нікуди їхати. Звертаєтесь до свого офіціального ділера з він-кодом в вашому місті і маєте всю інформацію по пробігу, по власникам. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, там вся інформація підтягне. Пробіг оригінальний сто п'ятдесят тисяч. Так, переднє крило так само зараз у нас буде писати не метал. Телефонуйте.